Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Як завжди, на початку я дякую всім, хто допомагає каналу, всім, хто робить замовлення. А сьогодні ми подивимось прогноз на наступний тиждень, на тиждень, який відбудеться з 17 до 23 березня 2025 року. Звичайно, це прогноз для України і українців, які мешкають на території України. Но ми знаємо, що зараз <clears throat> більшість подій на нашій планеті обертається навколо України. Тобто, друзі, дивимось. Маленька купка, старші аркани нам показують фон тижня, маленька купка, велика купка, навпаки, нам показує деякі нюанси і деталі. Тобто дивимось, що чекає на Україну і українців на наступному тижні. Так. Кожна картка має багато значень, і це ще й залежить від того, по якій темі ми запитуємо. Чи то про здоров'я, чи то про відносини, чи то про працю, чи то про війну, чи то про політику і так далі. То, що ми бачимо? Це <clears throat> фон тижня, він нам показує якийсь рух дуже активний. І в нашій ситуації ця картка дуже часто показує зброю, що буде приходити зброя, чи буде з'являтися зброя. Далі. Нюанси. Ну, <laughs> це майже на грані фантастики, але з'явиться якась чесна людина, такий собі справедливий суддя, який все розложить по поличках, але багатьом з нас це не сподобається. Бо це буде в наших реаліях означати важкий труд, важку працю і не за якісь величезні гроші. І може навіть статися так, що цей труд буде такий, ну, майже безрадісний, майже безперспективний, але він життєво необхідний. Зараз нічого іншого нам не залишається поки що. І це лише одна не дуже гарна картка із всіх чотирьох.
Тобто, мабуть, хтось з вас дуже часто слухає там якісь прогнози, що там в 2030 року вже Україна буде, тут буде город-сад. Але не все так просто, і не все так швидко, не все так швидко і легко. Тобто треба приготуватися к важкій праці. Ну, зараз готуватися вже і не треба, ми вже і так важко працюємо, і не 3 роки, а вже як мінімум 10, а взагалі-то і більше. Тобто, друзі, все нібито непогано, але доведеться працювати. А я всім нам бажаю гарного тижня, скорішого миру, справжнього, довготривалого, надійного. І слава Україні! Слава ЗСУ!